Вітаю вас! Я хочу підняти тему шахрайства в інтернеті. OLX, стикаємось постійно, багато шахраїв. Це все пішло з 2014 року, скажу вам так, активно з 2014 року було і до, але в мене є інформація, що коли почався оцей двіж в 2014 році війни, активно вилізло все звідти і пішло по країні більше. Всі знають там слухи про місто Донецьк. У мене є інформація. Перейняли досвід дуже, дуже жваво, скажу так. І пішло-поїхало. Зараз взагалі капець. OLX, Пром, групи, мамські групи, де намагаються щось, виплати якісь, на ВПО наживаються. Просто кошмар. Я хочу подивитись одну річ. Оце все шахрайство в інтернеті. Звідки воно пішло? Звідки пішло це шахрайство активне в інтернеті? Чому воно таке розвинено? Звідки пішло це шахрайство в інтернеті? На гроші. Небажання працювати, бажання наживатись. Бажання наживатись на людях. І по колу, тому що це працює постійно. Колесо долі – це циклічна тема. Можна постійно одне і те ж саме прокручувати. І дохід від цього падає. Головне схеми змінювати. Кінцевий результат який? Угу. По всій країні це можливо робити. І доводити людей до розчарування по всій країні. Спокійно. І причому на дні колоди король кубків. Держава в цьому даляхі, м'яко кажучи. Тепер дивимось. Буде боротьба з шахраями в інтернеті, які розводять людей на гроші. Буде боротьба з шахраями в інтернеті. Буде боротьба з шахраями в інтернеті. Намагаються. Намагаються щось робити, ця кіберполіція. Намагаються. І це в результат. Я вам скажу, не дуже буде результативно, тому що там в даляхі багато народу і домовленостей, і вісімка мечів, вони обмежені. Тобто дуже сильно обмежуємо законами. Ми повинні діяти по законам. Ні, щоб словили цих тварій, наказали конкретно, ні. Ми не можемо, все повільно робиться, куча заяв подати. Просто не очікуйте сильного покращення в цьому питанні. Неприємно, але, на жаль.